Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту. Сьогодні у нас чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, з вами Алекс. Сьогодні вирішив показати вам, де я беру грошенята на хліб з маслом. Значить, шостого січня у нас появився на світ довгоочікуваний проєкт HYDRA D X. Це крос-чейн протокол ліквідності, побудований на Substrate екосистеми Polkadot. Цей проєкт я влип два роки назад, купивши монети на аукціоні Balancer. Користуючись тим, що на тому аукціоні купив по достатньо таки низьким цінам, і ціна виросла майже в два рази, і за винятком комісії я вкладені кошти повернув і залишив собі, в принципі, безкоштовні монети. Згодом команда HYDRA D X компенсувала учасникам даного аукціону вкладення на комісіям, тому мої монетки вважаються безкоштовними. Значить, на даному аккаунті в мене немає ніяких монеток, не хочу світити свої багатства. Покажу вам на прикладі пустого аккаунту. Значить, чим я хочу похвалитися. Ну, ні в якому разі я не рекламую даний проект. Може, це люта скаміна, яка згодом обнулиться повністю. Ну, в принципі, знаючи люди, шанс на успіх даному проекту дають. Ну, відповідно, це все залежить, наскільки екосистема Polkadot буде розвиватись. Даний проект, він не такий, як всі, він трошки тут по-своєму закрутив свою роботу. Але ж, в принципі, на сьогоднішній день він мені цікавий тим, що на ньому можна заробити грошенят. Великими сумами тут, звичайно, не крутанеш, але якщо у вас валяється якась двушка баксів, то ви без проблем зможете заробити на хліб з маслом, причому не виходити у стейблкоїни. Я зараз до стейблкоїнів не торгую взагалі, тому так, я, скажімо так, по уші повністю я в криптовалюті. Вільних стейблкоїнів в мене немає, і я збільшую кількість монет тим, що я переливаю одну монетку в іншу. Тому на даному прикладі я вам покажу, як можна, переливаючи токени HYDRA D X в Polkadot. Тут також можна і торгувати до дай, але я до дай не торгую, тому що курси міняються. Може як різко вирости, так і різко впасти курс H D X. Якщо, звичайно, курс впаде, то наявність стейблкоїнів дай буде краще, ніж наявність монет Polkadot, але ж на сьогоднішній день також дуже вразливі ці всі стейблкоїни і не дай Бог скамануть по прикладу токенів ю ес ти, буде трошки боляче. Я, слава Богу, в той скам не влип. В принципі, я пересидів в монетах і не втратив тоді гроші. В кінці відео я також покажу, що в попередньому відео я переливав токени B L D в токені Yumi. Кажу я, що я зробив на тому. Давайте то в кінці відео, а зараз ми розглянемо даний проєкт HYDRA D X. У посиланні до цього відео я всі корисні ссылочки прикладу. Це буде і ссылочка на телеграм-канал російськомовний, Також ссылочка на програму, яка показує графік. Графік тут такий собі, дуже інформативний, але в принципі загальну тенденцію ціни на ньому можна прослідкувати. Значить, як ви можете заробити на цьому проєкті? Волатильність непогана. Для того, щоб вам заробити, вам потрібно мати гаманець екосистеми Polkadot і відповідно з токенами дот. Гаманець, якщо у вас немає, ви можете завести на сайті Polkadot точка джі ес. Також я ссылочку в описі до цього відео прикріплю. Можна торгувати як із стаціонарного комп'ютера, що в принципі показую я і на даний момент. І також є можливість торгувати з мобільного смартфону, встановивши застосунок Nova Wallet. Значить, відкрили ви гаманець Polkadot і відповідно положили туди токени дот. Ідете в вкладочку Cross-Chain, попередньо законективши свій гаманець до даного сервісу. Далі вам потрібно з блокчейну Polkadot у блокчейн HYDRA D X перевести токени дот. На даному рахуночку в мене все по нулях, але ну, в вашому рахунку ви, у вас отут є токени дот. Вводите необхідну кількість токенів дот, наприклад сто, і нажимаєте трансфер, підписуєте транзакцію в інтерфейсі гаманця Polkadot точка джі ес, ну або ж там які ви встановили Nova Wallet, і відповідно ваші токени Polkadot попадають у мережу HYDRA D X. Ліквідність я вам не рекомендую користуватися цим, тут з нашими хомячими сльозами робити немає чого зовсім. Значить, далі вкладочка гаманець, тут у вас буде показано, які у вас є активи на вашому гаманці. І кнопочка Trade — це інтерфейс, сторіночка, де ви безпосередньо будете займатися обміном. Давайте представимо, що у вас є токени Polkadot, ну, наприклад, там сто. сто токенів Polkadot. Відповідно, це на сьогоднішній день це шістдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят три токенів HYDRA D X. Ви берете, наприклад, там двадцять відсотків, двадцять токенів дот і міняєте на, або ж, ну, вибирайте таку суму, щоб гарно було рахувати. Можна там, наприклад, десятьма тисячами, там, одною тисячою HYDRA D X. Все залежить, скільки ви сюди монеток. Ну, відповідно, продали. Вірніше, купили гідрочку. Потім, коли курс виріс, продали гідрочку. Курс помінявся знов в зворотньому напрямку і так собі набиваєте грошенят. Багато тут провернуть зараз не вийде, тому що от у вас є така позначка, як Price Impact, і, наприклад, давайте от попробуємо продати ой, двадцять дотів. От у нас вже нуль тридцять вісім відсотка. У вас забере. Ой, один і шість, двадцять. От при двадцяти відсотках нуль тридцять вісім. Давайте п'ятдесят дот попробуємо. От уже дев'ять процентів. О, це п'ятсот. Якщо п'ятсот дот, то вже дев'ять відсотків ви втратите своїх коштів. п'ятдесят дот майже один відсоток. Ну, в принципі, оперуючи невеликими сумами, мені вдається вже недільку часу прибавляти плюс-мінус двадцять відсотків до свого депозита, що на сьогоднішній день достатньо таки непогано. Ну і відповідно ж там десь ще в закормах є інша криптовалюта. В общем, якось так. Ну, відповідно, якщо ви тут накрутили собі монеток, у вас в гаманці буде вказано тут монетки, щоб вивести і якось забрати ці вкладені кошти, відповідно повертаєтесь назад в кросчейн, у вас HYDRA D X, можна вивести тільки токени дот, вводите токени дот, виводите, нажимаєте трансфер, виводите в мережу Polkadot, дот, а далі вже перекидуєте їх на біржу, міняєте на гривню і відповідно виводите на свою карточку, або ж там, якщо у вас є сусід, який хоче купити криптовалюту, то без проблем можете запропонувати йому. Я сьогодні двісті доларів продав своєму сину дото. Тобто син дав мені дві сотні, а я йому дав токенів сорок токенів дот. Ну, кожен цю ситуацію вирішить у межах своєї можливості. Давайте також обговоримо ситуацію, яка була у попередньому відео. У попередньому відео я токени B L D на позначці вісімдесят вісім сорок два перелив у токени Yumi. Прогнозував я, що дочекаємось ми приблизно позначки в тридцять, але ж, дійшовши до позначки сорок чотири сорок дев'ять, я половина монет. В общем, я повернув собі кількість токенів B L D, які я продав. А далі я буду дивитись, що тут буде відбуватися. Якщо, в общем, ці вже токени Yumi, це вже безкоштовні токени, і вже в майбутньому, надіюсь, у найближчому вже буду приймати рішення, куди їх, чи залишити їх в Yumi, чи перелити далі. В общем, будемо дивитись. В принципі, Я рахую, що я за цей дуже коротенький період подвоїв свої токени B L D. Тобто зараз я їх, в принципі, повернув назад у тій кількості, які вони вони були. Але ж їх можна зараз без проблем подвоїти, що, в принципі, досить непогано. Значить, на цьому наше коротеньке відео буду завершувати. Якщо відео було корисно для вас, віддячте мене вподобайкою. Всі корисні посилання, які можуть вам допомогти ховатонути грошенят на даному сервісі, прикладу у описі до цього відео. Якщо у когось немає токени H D X, які потрібно обов'язково для комісії, а купити їх нема, нема ніде, звертайтесь, продам вам трошки. Ну або ж це можна попросити у групі в Телеграмі, там, в принципі, хлопці діляться. В общем, якщо відео було корисно для вас, віддячте мене вподобайкою і будьте всі здорові і живіть багато.